Хочеться просто стерти собі пам'ять, щоб ще раз з самого початку почати дивитися цей ахірітельний серіал. Адже я в такому дикому захваті від нього, ви собі навіть уявити не можете. Хто заходить на мої прямі ефіри, чув про те, як я розхвалювала просто цей серіал. Я його тепер раджу абсолютно всім. Привіт, це кіноМАМКА, і тут ми говоримо про світ кіно, про фільми, мультфільми і серіали. Тож підписуйся, залишайся з нами, адже тут дуже-дуже цікаво. Став лайки, пиши коментарі, ділися моїми відосами з друзями та допомагай мамі набити перші 100 тисяч на цьому аккаунті. Це мамина мрія. Чому я позачергово вирішила подивитися саме цей серіал? Тому що його створили люди, які створили «Гострі картузи». А «Гострі картузи» — це один із моїх найулюбленіших серіалів. І хочу вам сказати, що навіть саундтрек у цих серіалів один і той самий. А називається він «Дім Гіннесів». Ахірітельний, просто ахірітельний, <laughs> охренітельний, ахуїтельний серіал. Він розповідає про будинок Гіннесів. Хто п'є пиво, хто знає, що таке Гіннес. Це сім'я, яка заснувала, ну, типу, цю пивоварню Гіннес. Вони знаходилися в Ірландії, і там події серіалу починаються з того, що засновник цієї пивоварні, Бенджамін, по-моєму, батько Бенджамін, помирає, і у нього залишається четверо дітей. І от вони починають між собою ділити все, рамситися і т.д. і т.п. Цей серіал знятий на реальних подіях. Я таке люблю. <laughs> Тому всім раджу. Дуже класний акторський каст, дуже красиві костюми, локації. Він дуже класно знятий, він наповнений крутими саундтреками, дуже динамічний, ахірітельний серіал. Хто вже дивився, напишіть в коментарях, як вам, хто ще не дивився, обов'язково подивіться.